Сергій, доброго вечора. Сьогодні у нас 6 серпня 2023 року. Ваш хрест готовий. Зніму все одним кадром, денний вигляд, нічний. Так, нагадую по пульту. Кнопка EcoSensor регулює кількість показу кожного значення, тобто час, за ним дата і температура 1, температура 2. Другої у вас нема, тому завжди останній завжди 0 має стояти. Я виставляю вам стандартно 9 секунд час, 3 дату, 4 температура. Ну, саме підходяще. Так, це кнопка вимкнути, ввімкнути Power. Picture Mode регулюєте, <clears throat> підстроюєте годинник. Якщо трохи там поспішати буде або трохи відставати. У вас почнуть блимати цифри і натискаєте. Перша блимає там, наприклад, там 20. Наступна перевели цифра 22, наступна 30, наступна 5. І знову power. Все, час виставлений. Значить, датчик знаходиться в цьому місці. Направляти сюди пульт. Так, по пульту. А, оце яскравість, оця кнопка — це яскравість червоних світлодіодів. Так, вмикаємо. Зараз. Телефон буде знімати трохи гірше, ніж фотоапарат, але щоб ви бачили одним кадром. О, я трохи зменшу експозицію. Червоні на максимум, ось середній показник. Тобто от екосенсор натискаєте. І ось 9 секунд час, 3 секунди дата, 4 температура. Все вірно. Так, ну і друга сторона. Програма стандартна, яка у вас була.
Тобто все гарно. Чекаємо від вас проплату. Запакувати і відправити сьогодні немає можливості, немає хлопців, щоб запакували. То завтра зранку можемо, ми з 8 будемо працювати. Приходите, ой, проплачуєте, ми упаковуємо і зразу відвозимо на нову пошту. На цьому все. Гарного вечора.